Слова несіться поміж хмари, кудись аж ген за небокрай. У кожнім слові линуть чари, кружляє вихрем водограй. Лунає мова наша дзвінко, росте зерном у колоску і стеле голубим барвінком, солодить запахом бузку, і джерельцем дзюрчить грайливо, гуляє вітром поміж віт, бо наша мова особлива, до нас пройшла багато літ. Плекайте мову і шануйте, про це Шевченко говорив. Тарасів дар в собі рятуйте, любіть, як він її любив. Ніде так пташечка не лине і соловейко не співа, як в нашій любій Україні. Лиш тут звучать такі слова. Шануйте, люди, поважайте, бо мова наша Божий дар. І рідною ви розмовляйте, як хлопці ті, що поміж хмар.